Слава Ісусу Христу, нехай Господь благословить. Хто такий Ісус Христос? Це вигаданий персонаж. Дехто говорить, що це Син Божий, дехто говорить, що це просто пророк, як і всі інші. Але Ісус Христос є рівний Богу Бог. Слово Боже, яке прийшло на цей світ у плоті. Його породив сам Бог. Так пише Біблія. Якщо Біблія говорить, що людину Бог створив, то Ісуса Він породив. І нам не потрібно знецінювати це, нам не потрібно розсуджувати, хто ж Він. Тому що Ісус – це насамперед двері до небес. Це той вузький шлях, який дано нам, щоби прийти та жити вічно, щоби отримати життя вічне, щоб воскреснути із мертвих. Адже і для цього прийшов Ісус на землю, щоб показати нам, що є воскресіння із мертвих, що є життя вічне, що ми вільні. Ісус зробив нас вільними. Він зробив нас вільними від гріха, від сатани і від всього іншого. Ми не маємо нічому і нікому служити, окрім Бога. Над нами не має бути ніякої влади. Бог створив нас вільними, окрім божественної та божественних законів. А ще Ісус Христос – це наша істинна Пасха. Нам не потрібен день, нам не потрібен місяць. Для того, щоб спастися, нам потрібен Ісус. Тому нехай Господь вас благословить на правильні рішення. Якщо ви бажаєте вивчати Слово Боже, вивчати та пізнавати Біблію, пишіть нам, і нехай ось ці слова «Христос воскрес» стануть дійсно вашим сенсом вашого життя, тому що Він не помирає кожний рік, Він воскрес більше двох тисяч років назад, і Він живий усіх живіших.